дев'ятнадцяте лютого дві тисячі восьмого року. Дьюсбері, Західний Йоркшир. Дев'ятирічна Шеннон Меттьюз не повернулася додому після шкільної поїздки на плавання. Її мати Карен заплаканими очима благає на національному телебаченні: «Поверніть мою дівчинку». Плакати з фото Шеннон, де вона сором'язливо дивиться в камеру, заповнюють похмурий район Мурсайд. Сусіди, забувши про власні біди, прочісують вулиці в дощ і холод. Великобританія зупиняється, щоб знайти дитину. Але чи знайдуть її? Вітаю вас в новому епізоді нашого подкасту, де ми занурюємося в найтемніші куточки людської природи. Від зникнень до злочинів, що розбивають серце. Сьогодні ми розповімо історію Шеннон Меттьюз, дівчинки, яку шукала вся країна, але забула, щойно правда всплила на поверхню. Це не лише історія про зраду, а й про те, чи байдужі нам насправді діти, і що ми робимо, щоб захистити тих, кому обіцяли захист. Тож налийте собі чаю, зачиніть двері, тримайте світло увімкненим. Приготуйтеся до історії, яка залишить шрами на душі. Друзі, я щиро вдячна всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо я хочу подякувати спонсорам каналу. Я дуже ціную вашу підтримку, ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Дьюсбері, Західний Йоркшир, дві тисячі восьмий рік. Це промислове містечко в серці Північної Англії. Там фабрики і склади перемежовуються з сірими житловими кварталами. Повітря важке від запаху вологого асфальту, вугільного диму і дешевих сигарет. Вулиці заставлені припаркованими фургонами, а на пустирях валяються розбиті пляшки і старі шини. Мурсайд, район на околиці Дьюсбері, це місце, де час ніби зупинився. Бетонні п'ятиповерхівки, побудовані в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках, облуплені і покриті графіті. Дитячі майданчики іржаві, а смітники завжди переповнені. Мурсайд страждає від економічної кризи. Безробіття тут сягає двадцяти відсотків. Багато сімей живуть лише на соціальну допомогу. Заборонені речовини стали бичем цього району, а молодь часто потрапляє в банди. Таблоїди, такі як The Sun and Daily Mail, змальовують Мурсайд як осередок злочинності і смітник суспільства. Але це було несправедливо. За фасадом бідності ховалася душа громади, сусіди, які приносили гарячий суп хворій бабусі, мами, які разом скидались на шкільну форму для дітей, і паб, де місцеві ділилися новинами за пінтою пива.
Мурсайд був домом для сотень сімей, які боролися за виживання, але зберігали гордість. І коли дев'ятирічна Шеннон Меттьюз зникла, саме ці люди, часто ганьблені журналістами, стали її надією. Вони клеїли плакати на ліхтарні стовпи, стукали в двері, перевіряли покинуті гаражі. Їхня солідарність показала, що Мурсайд – це не лише бідність, це серце громади. А тепер давайте трохи зупинимось на тому, ким же була наша зникла дівчинка Шеннон Луїз Меттьюз. Вона народилася дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в Дьюсбері. Її дитинство пройшло в тіні хаосу. Вона жила в тісному будинку на Мурсайд Роуд із матір'ю Карен Меттьюз, її бойфрендом Крейгом Мієном і чотирма з шести своїх братів і сестер. У Карен було семеро дітей від п'яти різних чоловіків. Це створювало нестабільну атмосферу. Біологічний батько Шеннон, Леон Роуз, покинув сім'ю, коли дівчинці було два роки, і з'являвся лише зрідка, привозячи цукерки на день народження. Шеннон була тендітною дівчинкою з блідою шкірою, карими очима і волоссям, яке завжди збирало вузький хвіст. На шкільних фото вона рідко посміхалася. Її погляд був спрямований кудись вниз, ніби вона соромилась камер. У Вестмур, молодшій школі, її дражнили за поношений одяг, вицвілі светри і рвані кросівки. Однокласники називали її біднячкою і сміялися, коли вона приносила на обід лише сухий бутерброд. Єдиною подругою була Меган Олдріч, сусідська дівчинка, з якою Шеннон ділилася секретами і гралася в ляльки. Поза школою Шеннон проводила час в своїй кімнаті, маленькій, з облупленими шпалерами і з запахом вогкості. На полиці стояла єдина іграшка – старий плюшевий кролик з відірваним вухом, а на столі пошарпаний комп'ютер, на якому вона грала в прості ігри, такі як Тетріс чи Снейк. Її кімната була притулком від галасу, адже в будинку молодші брати і сестри часто кричали та шуміли, Карен сварилася з Крейгом, а гості засиджувалися до ночі з пивом і сигаретами. Сусіди згадували Шеннон як невидимку. Вона рідко гралася на вулиці, не бігала з іншими дітьми, не сміялася. Учителька місіс Енн Томпсон розповідала, Шеннон була тихою, як мишка. Вона ніколи не піднімала руку, але її зошити були акуратними. Я помічала, що вона приходить голодною і в брудному одязі. Соціальні служби отримали скарги на Карен ще у дві тисячі шостому році, але через брак ресурсів і доказів справа не просувалася. Психологи, які аналізували історію після суду, відзначили тривожні ознаки: ізоляція Шеннон, її депресивний вигляд і страх спілкування вказували на можливе емоційне чи фізичне насильство. Діти, які ховаються в своїх кімнатах, часто тікають від темряви.
Експертка з дитячої психології докторка Сара Кларк зазначила, Шеннон могла зазнати занедбаності чи ще чогось гіршого. Її поведінка – це крик про допомогу, який ніхто не почув. Її матері, Карен Меттьюз, було тридцять два роки. Вона була центральною фігурою в житті Шеннон, але її материнство було далеким від ідеалу. Карен виросла в Мурсайді, рано кинула школу і народила першу дитину в шістнадцять. Її життя було низкою коротких романів, фінансових труднощів і залежності від соціальних виплат. Сусіди описували її як гнучку і хаотичну. Вона любила вечірки, випивку і караоке в барі, але часто забувала забрати дітей зі школи. Її бойфренд Крег Мієн, двадцятидворічний хлопець, переїхав до неї в дві тисячі сьомому році. Він працював продавцем риби на ринку в Дьюсбері, носив бейсболку і джинси, виглядав навіть молодшим за свої роки. Місцеві вважали його дивним. Він рідко розмовляв, уникав поглядів і мав репутацію людини, яка легко дратується. Його стосунки з Карен були бурхливими – сварки, крики, а іноді й бійки, які чули сусіди. Будинок Меттьюз був переповнений. П'ятеро дітей, двоє дорослих, постійні гості. У тісних кімнатах пахло сигаретами, пролитим пивом і дешевою їжею з мікрохвильовки. Молодші діти спали по двоє на ліжку, а Шеннон ділила кімнату з сестрою. Хаос в домі змушував Шеннон брати на себе роль няньки. Вона годувала молодших, міняла підгузки, вкладала спати. У дві тисячі сьомому році сусідка Джулі Бушбі повідомила соціальним службам, що бачила Карен п'яною, а діти бігали без нагляду. Але візит інспектора не виявив критичних порушень. Карен уміла прикидатися турботливою матір'ю перед владою. Але в Мурсайді шепотіли, щось в цьому будинку не так. А тепер перенесімося у вівторок, дев'ятнадцяте лютого дві тисячі восьмого року. Це був сірий і прохолодний день. Температура ледь піднімалася вище нуля, дощ заливав вулицю Дьюсбері, а вітер зривав листівки з дошок оголошень. Учні молодшої школи Вестмор, включно з Шеннон, їздили на плавання до спортивного центру Дьюсбері, щотижнева традиція. Шеннон любила басейн, хоча вона й соромилась свого старого купальника з вицвілими квітами. О чотирнадцятій тридцять автобус привіз дітей назад до школи. Шеннон, одягнена в синю шкільну куртку, чорні штани і білі кросівки, попрощалася з Меган Олдрідж і пішла додому. Її маршрут пролягав через Мурсайд Роуд, повз занедбані гаражі і пустир, де підлітки курили. Це був її звичайний маршрут, але того дня вона додому не дійшла.
Карен Меттьюз зателефонувала в поліцію о вісімнадцятій сорок вісім через три з половиною години після того, як Шеннон мала повернутися додому. У записі дзвінка до дев'ять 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 Британської служби порятунку її голос звучить монотонно. Моя донька Шеннон не прийшла зі школи. Їй дев'ять. Я не знаю, де вона. Оператор намагався заспокоїти її, але Карен не плакала, не кричала. Оператор готувався до того, що потрібно буде заспокоювати матір. Але Карен не плакала, не кричала. Слідчий, який пізніше слухав запис, зазначив, це не голос матері, яка втратила дитину. Поліція Західного Йоркширу відреагувала швидко. До двадцять першої нуль нуль офіцери обійшли сусідів, перевірили маршрут Шеннон і розгорнули пошукову операцію. До ранку двадцятого лютого до справи залучили команду з розслідування важких злочинів, елітний підрозділ, який включав двісті п'ятдесят офіцерів і шістдесят детективів. Це стало найбільшою операцією в регіоні з часів полювання на Пітера Саткліфа, йоркширського різника у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому — тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Мурсайд, який преса ганьбила як злочинне гетто, показала свою силу. Джулі Бушбі, подруга Карен і місцева активістка, організувала пошукову групу. Понад двісті жителів, від пенсіонерів до підлітків, приєдналися до пошуків. Вони прочісували пустирі, перевіряли канави, заглядали в покинуті склади. Місцевий паб став штабом. На столах лежали карти району, термоси з чаєм, коробки з бутербродами, які приносили сусіди. Плакати з фото Шеннон, її шкільного портрету і сором'язливої дівчинки висіли на кожному стовпі, в кожному магазині. Напис «Find Шеннон Меттьюз» став символом надії. Волонтерка Наталі Браун згадувала: «Ми не спали, не їли, кожен думав, це могла бути моя дитина». Карен виступила на прес-конференції, організованої поліцією. Вона тримала плюшевого ведмедика, який, як з'ясувалося, належав її молодшій доньці, а зовсім не Шеннон. Її слова звучали механічно. «Шеннон, якщо ти мене чуєш, повернися додому. Ми любимо тебе». Але її поведінка викликала підозри. Вона посміхалася журналістам, поправляла волосся перед камерами, уникала сліз. Детектив-констебль Пол Кетлвелл, який спостерігав за нею, зазначив, щось було не так. Вона грала роль, але дуже непереконливо. Журналісти бі бі сі і Sky News заполонили Мурсайд, знімаючи обшарпані будинки і опитуючи місцевих. Таблоїди писали про жах Мурсайду, називаючи район пеклом на землі. Це обурювало жителів, які відчували, що їхню бідність використовують для сенсацій. Поліція працювала цілодобово. Вони опитали тисячу п'ятсот водіїв, які проїжджали Мурсайд Роуд дев'ятнадцятого лютого. Обшукали три тисячі будинків, перевірили чотириста покинутих будівель.
Водолази досліджували річку Колдер, а собаки-шукачі прочісували ліси поблизу. Камери спостереження на маршруті Шеннон були рідкістю, але одна зафіксувала її біля школи о п'ятнадцятій дванадцять. Далі жодних слідів. Подруга Шеннон Меган Олдріч розповіла поліції, що Шеннон боялася йти додому одна через хуліганів. Меган згадала лисячу нору, зарості кущів біля пустиря, де Шеннон ховалася, коли її ображали. Поліція обшукала це місце, але знайшли лише порожні банки від пива і недопалки. Ця деталь розбила серце слідчих. Дев'ятирічна дівчинка шукала притулку від світу, який її не захищав. Перевірка реєстру сексуальних злочинців виявила шокуючу статистику. тисяча чотириста зареєстрованих правопорушників жили в радіусі кількох кілометрів від Мурсайду. Багато з них мешкали на вулицях, якими діти ходили до школи. Детектив-сержант Нік Барнс називав це бомбою уповільненої дії. Поліція опитала десятки підозрюваних, але жоден не мав зв'язку з Шеннон. Слідчі також перевірили Крейга Мієна. Його алібі, робота на ринку підтвердилася, але його поведінка насторожувала. Він уникав питань, нервував, коли мова заходила про Шеннон. Пізніше на його комп'ютері знайшли сто тридцять сім файлів з дитячою порнографією, датованих дві тисячі сьомим роком. Це не пов'язувало його з викраденням, але підтвердило факт. Будинок Шеннон був небезпечним. десятого березня поліція отримала анонімний дзвінок. Чоловічий голос, тремтячий і тихий, сказав: «Перевірте Майкла Донована. Він знає, де Шеннон». Дзвінок обірвався. Слідчі встановили, що Донован – дядько Крейга Мієна, тридцятидев'ятирічний чоловік, який жив в Бартлі Кар, недалеко від Мурсайду. Майкл Донован був диваком, навіть за мірками Мурсайду. Худий, з рідким волоссям і нервовою посмішкою. Він жив сам у тісній квартирі в Мілгейт Гарденс. Він мав низький рівень ай к'ю, близько сімдесяти, і шизоїдний розлад особистості. Він отримував соціальну допомогу, рідко виходив з дому і колекціонував старі журнали про автомобілі. Сусіди називали його дивним, але не шкідливим. Донован був далеким родичем Крейга Мієна, братом матері Крейга, але іноді він відвідував будинок Карен, приносячи дітям дешеві цукерки. Шеннон знала його як дядька Майка, але боялася його через різкі рухи і моторошний сміх. Поліція не розглядала раніше Донована в якості підозрюваного, адже він не мав судимості і не потрапляв у поле зору. Проте чотирнадцятого березня о дванадцятій тридцять поліція увірвалася до його квартири.
У вітальні пахло цвіллю, піцею і медикаментами. На підлозі валялися порожні упаковки від чіпсів, банки з-під коли. І уявіть, під диваном офіцери знайшли Шеннон. Вона була загорнута в брудне простирадло, зв'язана мотузками для білизни, з пластиковим кляпом у роті, а її очі були напівзаплющені, вона ледь дихала. Медичний огляд в лікарні Дьюсбері виявив жахливе. Шеннон систематично одурманювали седативними ліками щонайменше протягом двадцяти місяців до трагедії. Її вага впала до двадцяти п'яти кілограмів, шкіра була блідою, на зап'ястях і щиколотках сліди від мотузок. Аналіз показав, що доза ліків була достатньою, щоб зробити її млявою, але не смертельною. Це не було разовим актом, це була підготовка. Донован зізнався одразу. Сидячи в камері, він тремтячим голосом розповів. Карен Меттьюз придумала план викрадення, щоб отримати винагороду в п'ятдесят тисяч фунтів, яку обіцяли газети і місцеві бізнесмени. За задумом, Донован мав ховати Шеннон в своїй квартирі, поки Карен грала роль вбитої горем матері. Потім він би, так би мовити, знайшов дівчинку, і вони поділили б гроші. Донован стверджував, що Карен погрожувала здати його поліції за старі борги, якщо він відмовиться їй допомогти. Шеннон утримував в темряві під ліжком у спеціально вирізаному відсіку. Її годували раз на день піцею, чіпсами, іноді супом з банки. Їй забороняли говорити, погрожуючи побиттям. Ліки давали за допомогою соку, щоб вона не кричала і не тікала. Донован записував правила поведінки для Шеннон на аркуші. Не шуми, не вставай, слухайся. Цей аркуш знайшли в квартирі, поряд з порожніми блістерами від пігулок. Карен спочатку заперечувала причетність. Вона ридала в камері, називаючи Донована хворим виродком, але докази були незаперечними. Телефонні дзвінки між Карен і Донованом вісімнадцятого-дев'ятнадцятого лютого, Д Н К Шеннон на мотузках і простирадлах в квартирі, рецепти на ліки, виписані Доновану через його психіатричний діагноз, свідчення сусідів, які бачили Карен у Донована за тиждень до зникнення. Під тиском Карен змінила історію. Вона заявила, що хотіла врятувати Шеннон від Крейга, але її план вийшов з-під контролю. Ця версія розвалилася, коли слідчі довели, що вона планувала витратити винагороду на відпустку в Іспанії. Судовий процес над Карен Меттьюз і Майклом Донованом почався в листопаді дві тисячі восьмого року в Королівському суді Лідса. Зал був переповнений, журналісти з Guardian, бі бі сі, Daily Mirror, родичі Шеннон, активісти Мурсайду з плакатами «Справедливість для Шеннон». Прокуратура, очолювана Ніколсом Кемпбеллом, представила докази: медичний звіт про стан Шеннон, сліди мотузок, систематичний прийом ліків, недоїдання, записи дзвінка до дев'ять один один, відеозапис прес-конференції Карен, телефонні дані, які підтверджували координацію між Карен і Донованом, знайдені в квартирі мотузки, пігулки, аркуш з правилами.
Прокурор Кембл заявив, Карен Меттьюс використала свою доньку як пішака в грі за гроші. Це не мати в біді, це холоднокровна експлуатація. Захист Карен стверджував, що вона діяла під тиском Донована і боялася за життя дітей. Адвокатка Сьюзен Годдард підкреслювала, Карен – жертва бідності і маніпуляцій. Донован, в свою чергу, звинувачував Карен, називаючи її мозком операції. Присяжні слухали аргументи п'ять тижнів. Свідчення свідків, медиків, поліції змалювали картину жахливого зловживання. Особливо шокувала заява лікарки Сари Кован. Шеннон утримували в умовах, що нагадують тортури. Ліки давалися не разово, а систематично, щоб зламати її волю. шістнадцятого січня дві тисячі дев'ятого року присяжні визнали обох винними у викраденні, незаконному утриманні та перешкоджанні правосуддю. Суддя Пітер Колесон засудив їх до восьми років в'язниці, сказавши: «Це злочин, що вразить будь-кого, хто має серце. Ви вкрали у Шеннон її безпеку». Карен відбула половину терміну – три роки і одинадцять місяців, і вийшла на волю в квітні дві тисячі дванадцятого року. Їй надали нову особистість, соціальне житло і поліцейський захист через погрози від громадськості. Її переселили в Південну Англію, подалі від Йоркширу. Таблоїди, як The Sun, періодично знаходили її, публікуючи заголовки на кшталт «Мати-монстр ховається». У дві тисячі вісімнадцятому році її сфотографували в супермаркеті Tesco, що викликало нову хвилю обурення. Карен не контактує з Шеннон після суду. Її права на батьківство було припинено, а спроби зв'язатися з іншими дітьми блокувалися соціальними службами. Вона залишається однією з найбільш засуджених фігур у британській історії, символом материнської зради. Крейг Мієн не був причетний до викрадення, але його репутація була зруйнована. В квітні дві тисячі восьмого року під час обшуку будинку Меттьюс поліція знайшла на його комп'ютері файли з дитячою порнографією, включаючи зображення дітей віком від п'яти до дванадцяти років. Він стверджував, що файли належали іншому користувачу, але суд визнав його винним. У серпні дві тисячі восьмого року його засудили до двадцяти тижнів в'язниці і внесли в реєстр сексуальних злочинців на десять років. Після звільнення Крейг зник з Мурсайду. За чутками він змінив ім'я і переїхав до Манчестера, де працює на будівництві. Його засудження підтвердило, Шеннон жила в токсичному середовищі, де небезпека чатувала вдома. Донован відбув чотири роки і вийшов у дві тисячі дванадцятому році. Його психічний стан погіршився, він жив в соціальному притулку, уникав людей, скаржився на кошмари. У лютому дві тисячі двадцять четвертого року він помер в будинку догляду в Західному Йоркширі від раку підшлункової залози. Йому було п'ятдесят дев'ять. Його смерть пройшла непоміченою. Лише коротка згадка в місцевій газеті. Чоловік, який сховав дитину під ліжком, сам закінчив життя в ліжку, забутий усіма.
Після суду Шеннон помістили в прийомну сім'ю в Північній Англії. Їй надали нове ім'я і довічний ордер на анонімність, подібний до захисту в справах Мері Белл чи жертв Джеймса Бауджера. Це було необхідно, щоб уберегти її від медіа, погроз і травм минулого. За даними дві тисячі двадцять першого року, Шеннон, якій тоді було двадцять два, жила в Йоркширі, закінчила коледж і працювала в соціальній сфері, допомагаючи дітям з труднощами. Вона не дає інтерв'ю, не з'являється в соціальних мережах. Таблоїди спекулюють про її спроби зв'язатися з братами і сестрами, але це не підтверджено. Її прийомна сім'я стала для неї опорою, а психотерапія допомогла пережити травму. Шеннон не вибрала цю історію, її використали, зрадили, а потім залишили боротися з наслідками. Її мовчання – це не слабкість, а сила. Вона заслуговує на спокій, якого ніколи не мала в дитинстві. Друзі, давайте обговоримо цю історію в коментарях. Бережіть себе та близьких. І до зустрічі у новому епізоді.